Привіт! А давай сьогодні вивчати цифри, кольори і геометричні фігури. У мене є ось така дощечка дерев'яна. Тут потрібно помістити необхідні цифри, і на ці палички треба буде надіти відповідні геометричні фігури. Спочатку в нас іде цифра один. Цифра один. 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 Зроби так. один. Один пальчик. Поміщаємо цифру один ось сюди. Ось у цей отвір. І нам потрібна одна геометрична фігура. Квадрат. Один квадрат. Якого він кольору? Це жовтий. Цифра один жовтого кольору і квадрат жовтого кольору. Надіваємо ось так на паличку. Надіваємо. Наступна цифра два. Цифра два. Ось у нас цифра два. два. Якого кольору? Оранжевого. Оранжевого або помаранчевого. Оранжевий або помаранчевий. І в нас є два кола. Це коло. Надіваємо один і два. Наступна цифра три. Цифра три. Ось сюди поміщаємо. Цифра три в нас теж оранжевого кольору. І нам потрібно три геометричні фігури. І в нас є три трикутники. Це трикутник. Надіваємо ось сюди один, два, три. Три трикутники оранжевого кольору. Наступна цифра – цифра чотири. Якого вона кольору? Вона червоного кольору. Нам потрібно помістити її ось сюди. Ось сюди ми вміщаємо цифру чотири, і нам потрібно чотири геометричні фігури. І в нас є чотири червоні квіточки. Ось одна червона квіточка. Ось дві червоні квіточки.
Ось три червоні квіточки. І ось тепер вже в нас чотири червоні квіточки. Дивись, що в мене є. Хм, що тут цікавого? Тут є ключик, ключик. Ключиком ми щось відкриваємо, відкриваємо. Ось так ми поміщаємо ключик, вставляємо і відкриваємо або закриваємо. Дивись, вогники. Давай натиснемо кнопочку. Ось кнопочка. Натискаємо кнопочку. І горить червоний вогник. Червоний. А якщо ми натиснемо ось цю кнопочку синю, горить синій вогник. Синій. Синій вогник. А якщо ось тут натиснемо, буде в нас зелений. Зелений вогник. Наступна цифра п'ять. Цифра п'ять якого кольору? Зеленого. Зеленого. Зелений колір, цифра п'ять. Поміщаємо ось сюди. В нас є ось такі п'ятикутнички. Дивись, один, два, три, чотири, п'ять. Отже, це п'ятикутник. п'ять фігурок вставляємо ось сюди. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять зеленого кольору. Наступна цифра шість. шість. Цифра шість також зеленого кольору, але вона трошечки темніша за цифру п'ять. Цифра п'ять вона світло-зеленого кольору, а цифра шість вона трошечки темніша, але це теж зелений колір. Цифра шість. Нам потрібно шість геометричних фігур. І в нас є ось такі трапеції. Це трапеція, фігура трапеція. Ми поміщаємо, ось сюди надіваємо на палочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість фігурок. Цифра шість. Наступна цифра сім. Цифра сім. Вона теж зеленого кольору, але вона ще більш темніша. Вона Тем-темно-зеленого кольору. п'ять зеленого кольору, шість зеленого кольору і сім. Також, це також зелений колір, але він більш темний, ніж цифра п'ять і цифра шість. Але це теж зелений колір. Цифра сім. Нам потрібно сім геометричних фігур. В нас є сім сердечок. Це геометрична фігура серце. Серце. Поміщаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім зелених сердечок. Цифра сім. Курочка. Як каже курочка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курочка знесла яєчко. Яєчко. Давай позбираємо яєчка і поскладаємо їх у кошик. Одне яєчко, два яєчка, три яєчка, чотири яєчка, п'ять яєчок. Але це не прості яєчка, вони з сюрпризом. Вау, давай відкриємо. Можна відкрити яєчко і подивитися, що там. Що там всередині? Ух ти, дивись! Всередині намальована стрілочка. Якого вона кольору? Це фіолетовий колір. Фіолетовий. Стрілочка фіолетового кольору. Давай наступне відкриємо. Що в нас тут? Що в нас тут? Це зірочка. Фігура зірка. Якого вона кольору? Це жовтий колір. Жовтий. Давай наступне відкриємо. А тут у нас квадрат. Квадрат. Квадрат якого кольору? Оранжевого. Оранжевий або помаранчевий колір. Давай наступну відкриємо. Тут в нас квіточка. Це квіточка. А, пахне. Квіточку ми нюхаємо. Якого вона кольору? Квіточка червоного. Червоного кольору. І останнє яйце відкриваємо, відкриваємо. Що там? Це хрестик. Це фігура хрестик. Хрестик. Якого кольору? Оранжевого. Оранжевого кольору. Яка в нас наступна цифра? Наступна цифра вісім. Це цифра вісім. Якого кольору цифра? Цифра вісім блакитного кольору.
Ось сюди поміщаємо цифру вісім. Цифра вісім. І нам потрібно вісім геометричних фігур. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цифра вісім блакитного кольору. Це блакитний колір. Наступна цифра дев'ять. Цифра дев'ять. дев'ять поміщаємо ось сюди. Ось сюди. Цифра дев'ять. І ми маємо дев'ять синіх квіточок. Це синій колір. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Цифра дев'ять. А давай складемо пазл. Це пазл. Тут необхідно помістити необхідні картинки. Ось тут має бути будиночок жовтого кольору. Ось будиночок, будиночок жовтого кольору. Куди його потрібно помістити? Куди? Ось сюди поміщаємо будиночок. Далі в нас є дерево. Дерево зеленого кольору. Сюди, м-м. Сюди, м-м. Ось сюди дерево, ось сюди. І в нас є машинка. Машинка червоного кольору. Червоний колір. Сюди? Ні. Ось сюди. Ось сюди машинка. І залишилось у нас щось останнє синього кольору. Це м'ячик. М'яч. М'яч синього кольору. Ось тут його місце. І також в нас є цифра десять. десять. Ось тут у нас цифра десять. Якого кольору цифра десять? Синій. Це синій колір. Але він більш темніший за цифру дев'ять і цифру вісім. Це синій колір. Синій. Нам потрібно десять геометричних фігур. Ось такі кільця ми вставляємо. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми склали всі-всі-всі цифри. Ви великі молодці, дітки, ви молодці. Ура! Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал, будь ласка. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Дякую вам і до нових зустрічей. До побачення. Бувайте!